Ось ці різдвяні звізди з колекції майстрині народної творчості Лідії Солодар. Сьогодні дізнаємось історії колядницьких зірок, а також поговоримо про традиції звіздування. Я вітаю вас.
Вітаю.
Я бачила, що у вас на сторінці Facebook прям ціла дискусія, чому звізди, а не зірки.
Так. І дехто каже, що це ж русизм, як ви можете звіздами називати наші зірочки українські. Але насправді ця така традиційна, законна наша назва, якщо говорити саме про атрибут колядників. Тому звізда згадується і в колядках, ось згадаєте, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. І також у давніх джерелах, ну, зокрема у Франка, у Маркевича, ну, інших дослідників ще попередніх століть, то також фігурує саме звізда. Можливо, тому що в Святому Писанні вона саме так називається. Ну, в будь-якому разі, чи назвете ви зірка чи звізда, не буде гріха ні в тому, ні в тому. Тож вживається і одне слово, і інше. Ну і щодо Володимира Шагали, це такий етнограф і митець, який жив на Львівщині в минулому столітті, то він називає звіздами і зірками, звіздами ті великі зірки, з якими парубки ходили колядувати, вони обертаються, вони підсвічуються із середини. А маленькі, з якими ходили дітки колядувати, ну, наприклад, із такого розміру зірками, то він називає зірки. Ну, в будь-якому разі, якщо ви це назвете звіздою, а це зіркою, <laughs> ніхто вам не може сказати нічого поганого з цього приводу.
Тобто маєте і звізди, і зірки. А загалом скільки у вас в колекції таких звізд?
Ну, якщо говорити саме про ось такі звізди, які можна <laughs> матеріальні торкатися, то їх, ну, до 10. А якщо говорити про ті, що замальовані, тобто які відтворені, то їх більше 50. За фотографіями, за картинами художників, які саме малювали, зображали такі етнографічні замальовки робили. Також за світлинами, за розповіді, за спогадами очевидців.
Скільки ви їх збирали? Який час?
Сама ідея книжки зародилася ще в 2016 році. Тоді я поїхала до Львова, саме до Дублян, до майстра народної творчості, який відроджує звізди, які були характерні для його регіону, а саме для Надсяння. Зараз це територія Польщі. Під час операції «Вісла» переселили українців із Надсяння, саме із села Мацьковичі. Ну, і ось цей майстер, який тоді мав один рік, із родиною переселився, але все ж таки їхній гурт таких колядників відтворювали звізди, продовжували традиції, і таким чином ось ця звізда, з якої почалося і моє захоплення, і ідея книжки ось перед вами.
Коли ви збирали колекцію, в яких регіонах ви бували?
Саме ті звізди, які тут, то ось звізда, яка приїхала з Дублян, традиційна із Надсяння. Ця звізда приїхала із села Поляниця, що на Івано-Франківщині. А це тернопільська, щоправда, це відтворена львівським майстром, але з мого малюнка, який, в свою чергу, із фотографії звізди із Тернопільщини майстер 14-го року народження зробив ту звізду, і завдяки його нащадкам вони з усіх боків із середини пофотографували ту звізду, зробили малюнок. І вже тепер львівський майстер її відродив. Тобто ось так багато етапів відроджується традиційне звіздарство.
Ви вже сказали про цю звізду, давайте розкажемо її історію.
В 2016 році поїхала спеціально до майстра народної творчості Богдана Стефановича Новака. І він як провів такий майстер-клас, все було записано, занотовано, сфотографовано поетапно, як виготовляти таку звізду. І ось в майбутньому виданні то буде окремий розділ, саме майстер-клас, як таку звізду може зробити, кожен, хто працює з деревом.
Там дерев'яний каркас.
Так, дерев'яний каркас. В основі традиційних звізд було сито. Воно могло на дві частини розділятися, так, планочками з'єднуватися, так, що вона пухкішою була, по-перше, і по-друге, такі звізди підсвічувалися із середини свічкою. Традиційно з ними колядували вже, коли перша зірочка з'являється, ввечері вже темно, не було ж електрики, звісно, попередні століття. І ось тут іде звізда, кольорові промені. Папір, яким обклеювали дерев'яний каркас, просочували жиром чи там олією, якимось таким матеріалом, який би краще пропускав світло. І ось тиша, темрява, тільки сніг там десь під світ світла зірок сяє. І тут іде звізда велика, і ще й співає, так, спів колядників лунає. І ось заходить до хати, і таке світло осяює повністю все приміщення. А ще зірка обертається. Тож це така магія, якою було наповнене Різдво для наших пращурів, можна лише уявити. Це зараз ми такі звичні до спецефектів, що нас <laughs> важко здивувати, і світло теж від лампи може перевищувати ту свічку, яка всередині цієї звізди. Але от якщо уявити себе, перенестись на машині часу на 200 років тому, то ось цю магію, звісно, можна відчути.
І ви цю звізду зробили самі?
Ні, звісно, цю звізду зробив майстер. Я дивилася і занотовувала. <laughs> Так, ну там, да, для кілька кадрів то я також спробувала попрацювати з деревом. Звісно, тут потрібна така чоловіча сила, розрахунки чіткі, і, звісно ж, набита рука. Потрібно не одну звізду зробити, щоб вийшов ось такий шедевр. Але все ж таки цей же майстер Богдан Новак зробив розробку, яку може кожен також зробити. За основою звізди Надсяння зірка також обертається, але вона безкаркасна, тобто лише із картону зроблена. Тому, якщо дуже захотіти, то можна зробити меншу, але таку традиційну.
Тут біблійний сюжет. Це ваш малюнок?
Так, ну, оздоблення вже моє. Привезла лише каркас із Дублян, а вдома оздобила. І тут взяла Йова Кондзелевича ікона, яка роздрукована і заламінована, аби не лякалася ні дощу, ні снігу. І далі пастельний папір, який дуже добре, як виявилося, витримує сніг. Ось тільки ми вперше колядували, черкаська коляда, там, де були митці, музиканти, художники. І ось у 2017 році ми ось так, якраз такий гарний сніг був, такий пухкенький. Ми в традиційному одязі, із сопілкою, із звіздою. Ходили колядувати до знайомих, до незнайомих, навіть були у госпіталі для військових, були там для стареньких дідусів, бабусь, ми співали, вони нам підспівували, тобто такий грандіозний нас похід був. І під снігом та звізда цілий день була, на другий день висохла і просто в ідеальному стані, ось вона вже скільки років, так, уже сьомий рік.
Також цікава історія ось цієї звізди, яку ви сказали, що вона автентична.
Так, були ми в Буковелі кілька років тому. Ну і ось там, знаєте, на кониках возять такий атракціон для <laughs> від тих, хто відпочиває. Ну і ось вуйко якраз вбраний так, в традиційне вбрання із своїм коником, який з поляниці там його з ним приїхав. Ну, я так говоримо про що? Ну, звісно, про те, які там традиції у вашому селі. Запитали про колядки, запитали про звізди. Каже, та десь там на горищі валяється звізда, десь там робив наш із села майстер ще років 40 чи 50 тому. Каже, ну покажіть, так давайте ж, там десь валяється, не знаю, може вже миші згризли. На другий день приходимо, і він приносить нам ось таку звізду. І цікава також її конструкція, вона обертається. Так, ну я просто не можу, аби її не взяти. Тут обертаються промені, а серединка лишається нерухомою. Ну і ось тут, ось як вона обертається.
Ох, там цілий механізм.
Так, і всередину також вставлялася свічка, ну, звісно, свічка не дожила до наших часів, але також і зсередини просвічувалось, ну там, де папір, там видно було світло, а ось уявіть, що ось ця фольга, якраз вона створювала візерунок, як така витинанка, вона не просвічувалася, і прямо той візерунок інакше виглядав, коли звізда ось так вдень, і коли вона підсвічується вночі.
Зовсім не схожа на ці звізди, зовсім інша конструкція ось цієї звізди.
І ця звізда цікава тим, ось тут уже варто побачити, який вигляд вона мала, коли всередині обертався Театр тіней. Ось він йшов по периметру цього кола, всередині свічка. Ну, звісно, папером обклеювалось усе, але щоб видно була конструкція, то <laughs> не чіпаю цю звізду. І обертається ось внизу, тут вже є такий стояк, який обертають. Обертається все це дійство, так, із сюжет вифлеємський, і свічкою підсвічується, і відповідно на тому папері, який ось тут спереду, весь той театр тіней можна побачити. І також кожен промінчик різного кольору підсвічується із середини, тож вся звізда як такий суцільний театр.
Ці звізди робили раніше люди, кожен сам собі, чи були майстри, які цим займались?
Були парубки, які збиралися ось із кінця листопада, ну, якщо не починався різдвяний піст, то збиралися парубки і дівчата в окрему хату читальню, чи просто до когось приходили в хату, домовляючись, і вечорами готувалися. Хлопці майстрували звізду, дівчата майстрували оздоблення, ті ж там китички, папір, візерунки вирізали, розмальовували і співали пісень, готувалися, тобто коляда готувалася впродовж всього різдвяного посту. Ну і потім аж до Водохреща колядували. Можливо, також пов'язане з тим, що за один день обійти все село, плюс сусідні села, всіх родичів, то <laughs> було важко, тому дозволялося кілька днів ось так колядувати. Щодо надсянських звізд, то зберігся такий звичай, що коли вже коляда завершується, то біля церкви після служби ту звізду розбивали дрючками, і парубки розбирали собі, на щастя, залишки звізди. Це такий варварський метод, якби наші сучасні етнографи сказали, що ось там такий цінний експонат, а його дрючками просто розбивають. Ну, так народне мистецтво чому не зберігається, бо витинанки ті, якими оздоблювали хату і на Різдво, і на Великдень, замість розпису, то їх спалювали, коли наступне приходило свято, то старі.
Хотілося чогось нового на кожен рік.
Так, просто старе, як все старе треба спалити, щоб з'явилось нове, а не думали, що потім будуть музейники, етнографи, які захочуть потім все це відродити і знати, як було раніше.
Насправді в Україні багато старовинних автентичних зірок зберігається.
От чи багато, важко сказати, бо те, що мені вдалося ось побачити, то це або ж відтворені, ну, наприклад, на Харківщині у селі Гніївка, то знайшли в 90-х роках, зустріли бабусю, один із колективів етнографічних, і вона по своїй пам'яті зробила звізду так, як вона виглядала ще за її молодості, як колядували. А ось ця звізда, ну також це лише будова, Оскільки до кожного ось цього промінчика, ось цікаво, що там звізди-звізди, а ця схожа на сонце. Тут ніби промінці. Ну, зрештою, <laughs> найголовніша наша зірка – це і є сонце, тому те, що вона схожа на те сонечко із промінчиками, то не дивно. І чіплялися багато-багато стрічок, дуже-дуже рясно. Тут так само заклеювалось папером, іконка, всередині свічка, ну, традиційна звізда, але все ж таки конструкція, як бачите, відрізняється. Чимало в нас таких звізд, які різняться по регіонах, навіть всередині регіону в різні часи могли бути також різні звізди.
Часто змінювались конструкції звізд?
Я не можу сказати, що змінювались, просто вже, припустимо, за світлинами там 70-х, 80-х років те, що змальовувало, то, можливо, це вже якийсь авторський витвір, просто в тому ж регіоні фотографія була зроблена, можливо, це якісь театральні постановки, то могли бути ще й такі авторські різновиди. Ну, ось, наприклад, звізда нещодавно із польського етнографічного музею в Кракові, і там є звізда, яка всередині має зображення сокола, така рясна витинанка. І цікаво, що променів 11. А між променями, ось уявіть, маленькі зірочки, які мають 5, 6, 7 і так до 11 променів. То зрозуміло, що це вже авторський витвір, традиційний атрибут, з ними колядували, ну, ймовірно, це учасники такої організації «Сокіл», як гімназія. Саме колядували і на замовлення зробили цю звізду. Тож,
Щодо променів. І зараз ми бачимо, що звізди мають різну кількість променів.
так,
Розкажіть, як має бути і чи є якась усталена кількість променів?
може бути 4, 5, 6, 7, 8 і так до нескінченності. Ну, найбільша така звізда, про яку вже згаданий Володимир Шагала писав, де це 52 промені. Але ось ці мацьківські звізди, то їх ось за такою ж конструкцією, але робили величезні, що не могли навіть хлопці її підняти, на возі перевозили від хати до хати, від села до села, і мала аж 3 яруси, тобто один, другий, третій. То там теж незліченна кількість променів, причому обертався третій слой за годинниковою стрілкою, другий проти. І той, що найближчий, знову ж таки за годинниковою стрілкою, тобто це такий вже витвір мистецтва, що просто диво даєшся.
Це звізда на цілий колектив.
Так, на ціле село, скажімо, всім звіздам звізда. Ну, щодо того, що там 4 промені можемо бачити на повстанських листівках, 5 променів, до речі, хоч дивно, що ніби це радянська звізда, ну, з одного боку, в радянські часи для того, щоб підмінити наші традиції. Побачила, коли радянська влада, що заперечити там не можна було, просто заборонити, люди все одно колядували, вирішили підмінити. Ну ось вам радянське Різдво, ось вам радянська зірка. І також спотворювались колядки, п'ятикутна звізда всім нам засіяла, і таким чином там всі народи об'єдналися. Ну, такий зміст був тих нових колядок. Ну, зрозуміло, не прижилися вони, <laughs> дякувати Богу, все ж таки наші традиції, повз такі випробування радянського часу вижили, ну і хоч не всі звізди, але маємо що зібрати, маємо що згадати.
Тобто від 4 променів до нескінченності все має можливість бути присутнім на звіздах.
Так. Ну, якщо так найчастіше із тих, що за світлинами, за тими зразками, то це 6 і 8 променів. Ось для Надсяння, припустимо, характерна непарна кількість від 7, ну і до там 23 це те, що на світлинах найбільше променів, але за переказами було іще більше. А ось також Львівщина, буквально там кілька <laughs> кілометрів чи десятків кілометрів між тими населеними пунктами, там лише парна кількість була променів. Тобто також в тому не буде такої помилки, якщо ви зробите зірку на 9, на 8, на 6.
А на Черкащині як?
Черкащина також зробили замальовку із Чигиринщини, до речі, ця звізда також традиційний має основу сито, має промені. То тут, як ми бачимо, 8 променів. Ну, знову ж таки, цьому не надавали такого значення. Коли я питала, також подібна звізда і Драбівщина, Михайло Коваль розповів, що його дядько робив. Проте, коли запитала, скільки променів, він каже, я не пам'ятаю. Цьому не надавали значення, очевидно, що має бути тільки так, а якщо плюс-мінус один промінь, то це вже неприпустимо.
Дуже, до речі, схоже з Харківського регіону, ви щойно показували.
Так, саме так.
Конструкція.
Єдине, що там попереду була ікона, тут за тими ж розповіді позаду, і свічка таким чином підсвічує ікону. Ну, очевидно, передня частинка була закрита склом, щоб не задував вітер.
Різний матеріал, різна кількість променів, різна конструкція. Що об'єднує всі ці зірки?
Ну, більшість із них поєднує те, що в основі сито. Не скрізь ми бачимо, але переважно, найчастіше, що навіть уже коли там, кажу, 50 замальовок, то дуже часто в основі бачимо сито, різниця тільки кількість променів і довжина променів. Є держак, так, за який тримається звіздар, щоправда, щодо довжини держака також є різні варіанти. Ось одна зірка, це подільська, то прямо кажуть, що вона ставиться на стіл, має таку ніжку, підставку. Коротенький має бути держак, ні в якому разі невеликий, тому що зірка не має торкатися землі. І інші Як джерела кажуть, що навпаки, держак має бути ось довжелезний. Ну, зокрема, це така сучасна зірка, Тетяна Федосенка її створила. І вона також обертається, ось бачите, але за традиційним зразком. І ось якщо такий держак великий, до речі, щодо цієї звізди з надсяння, то держак має бути довгий і з роздвоєнням внизу, для того, щоб міцно можна було поставити на землю і вже вільною рукою звіздар обертав ту звізду. І прямо називається, що є нога у звізди, є живіт, ось центральна частина, і роги. Ну, хтось називає промені, хтось роги, це також різновиди назви. Тож така конструкція, наче жива істота, так, живіт, <laughs> ноги, роги.
От я брала в руки ці звізди, і вони досить важкі. Зараз колядують зазвичай дітки.
Угу.
Раніше, виходить, колядували більш міцні, <laughs> а дорослі люди.
Колядували і діти, і дорослі. Єдина така відмінність, що коли колядували діти, то, звісно, вони ходили вдень, бо ж вночі і страшно, і боялися батьки відпускати дітей, а треба ж було поколядувати і в хрещених, і в сусідів, і, можливо, в інше село піти, ну, і з супроводом, звісно. Проте лише вдень ходили діти. І тому звізда була і меншою, щоб дитина підняла, легшою, і без свічки. І таким чином дітки могли спокійно колядувати із невеличкими звіздами, ну, які, можливо, схожі і на такі звізди. А ввечері вже, коли темно ставало, коли можна було засвітити, і звізда засяяла всіма кольорами, тоді вже ходили парубки, ходили такою, могли кілька колективів ходити від села до села, вірніше від хати до хати, і потім вихвалятися, яка ж коляда була кращою, хто ж співав краще, в кого звізда більша, яскравіша і краще оздоблена. То такі своєрідні змагання були.
Бачила у Фейсбуці, що ваші діти ходять колядувати зі звіздами.
Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога прославляють.
Да, ну, звісно, коли бачать звізду, от, слава Богу, зараз це відроджується. Ну, і почало відроджуватися ще й років 15 тому, коли був започаткований фестиваль у Львові «Спалах різдвяної звізди». Поки що там така мекка звіздарська, скажімо, що щоріздва відбувається велична така подія. Щоправда, поки війна, поки ковід, то не такий масштабний цей проект. Тим не менше, вже було таку іскру запалено іскрою таке бажання відроджувати звіздарство. Проте у нас, в нашому регіоні, ще звізди рідкість. Тому, коли ось така звізда заходить до оселі, а ще якщо її обертати, якщо співати, то, звісно, всі заворожені зазвичай знімають так на телефони і потім ще можуть тішитись упродовж року.
Регіонально, як поширена традиція звіздування? Де вона поширена?
От найчастіше можна чути про звізди Західної України. Переважно це Львівщина, там і дослідники, вірніше ті етнографи, які передали письмові згадки про звізди. Проте саме така основна мета цього дослідження, над яким уже скільки років я живу ним, то звізди були поширені ось від Надсяння, те, що зараз територія Польщі, але етнічні землі наші і люди, українці саме їх створювали, і аж до Кубані. Тобто це і північ, і південні регіони, і центральні, звісно, і аж до там Дніпропетровщина, Донеччина, Харківщина, і аж до Кубані. Ось це в 19 ще столітті однієї із праць знайшла звізду, саме її малюнок, 2D-зображення, перетворивши її в 3D, щоб можна було уявити, як же виглядала та звізда. І от саме етнічні українці створювали такі звізди і колядували із ними. Звізда має 8 променів, ну, щоправда, вони ось такі з 4, очевидно, дерев'яних планочок складається кожен промінчик. Ну, взагалі-то планочок могло бути 2, 3, 4 на кожен промінець, і таким чином утворювався об'єм у звізди. Ну, а взагалі, якщо от згадувати ось ті дослідження ще 19 століття, то колядували не лише парубки, колядували із звіздою і дівчата. Ну, ось так цікаво, що мені так, переглядаючи ось ці праці давні, думаю, ну де ж хочу побачити слово «звізда». Перечитала, звізда немає. Потім дивлюся, там є ліхтар із променями, ліхтар у вигляді там сонця, скажімо так. Тобто це ліхтар, який підсвічується із середини. Так виявляється, що це і є звізда, так? За конструкцією такий самий, просто інакше його етнограф назвав. І колядували із ним дівчата. Ходили від хати до хати, щоправда, не заходили всередину хати, колядували під вікнами, але те, що ось така громада <laughs> дівоча, то і жінки, не те, що там не заміжні, чи маленькі, чи тільки там на виданні, але і жінки колядували, і з дітьми, і з дівчатами, тобто не заборонялося колядувати нікому.
Де ви черпали всю цю інформацію? І для замальовок, і загалом етнографічно?
Так, ну це і давні листівки, це і світлини, це ті фотографії, які бачила сучасні, але вже з їхніми власниками спілкувалися, то це зробив там мій дідусь, який такого-то року народження, і відповідно потім робилися замальовки. Також за картинами Васильківського, Пимоненка, Мартиновича, ну, тобто такі художники, які саме ось в кінці 19 століття як такі робили картини за етнографічними мотивами, тобто це була така ціла течія. Далі ті звізди, які безпосередньо майстри виготовляли, які перейняли це мистецтво від діда-прадіда. Ну, переважно це все ж таки світлини від 900 року і ось до сучасності.
Я бажаю вам величезну колекцію знайти і дякую дуже за розмову і гарних вам свят.
Так, дуже дякую навзаєм.